Алло.
Алло, пан Дмитро, ще раз добрий день, це Світлана Козинець. Ви дзвон-, ви дзвонили мені, я хочу подякувати вам за лист.
Так, пані.
Я зрозуміла, що прям-, прямого ефіру не буде.
Прямого ефіру. Ну, я вам ще раз розказую. Давайте, давайте ми чітко поставимо акцент. Це дуже важливо.
Давай.
Прямий ефір в мене, я не акцентовую всю уваги на одному чи іншому фігуранту. У мене буде стосуватися абсолютно інших героїв. Це буде мер Трускавця. А ми готові показати вашу позицію, як і показали її вам вже в програмі. Я навіть зачитував в прямому ефірі лист від працівників, якщо ви звернули увагу.
Так.
Тому звинувачувати нас в якійсь неупередженості, ну, щонайменше неправильно. Ми готові надати. Якщо ми будемо повертатися до цієї теми, для цього будуть приводи, а приводи це може бути хід розслідування продовження, чи закриття справи, чи передача суду. Звичайно, що ми будемо вертатися, і ми, як, ми, звичайно, що звернемося до вас. У вас є зараз якась позиція, ми можемо її записати.
Ну, ви, ви самі, як бачите, перспектива от, а, такої передачі, такого прямого ефіру. Він може бути наданий за місяць, за три, за півроку, за рік часу. От ваше бачення.
Чому? Я, ну, давайте, е, ви, ви якось так дивно ведете розмову. Коли ми з вами розмовляли перший раз, я сказав, ми залюбки готові під'їхати і взяти вашу позицію, і ми її продемонструємо. Ну, здається так.
А, але в мене вже була можливість переконатися, як ви демонструєте позицію. Це позиція, яка вигідна журналістам, які її надають. Тобто фактично були вирізані слова з моєї промови, а потім замість мене говорили.
Ну, які були слова вирізані? Про те, що ви е, заплатили маленький штраф, проти вас нема кримінальних справ, ну що було вирізано?